Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Світла вічна пам'ять нашим героям, дай Боже сонячне воскресіння їм і найкраще побажання тим, які живі патріоти України, їхні рідні, близькі, друзі наші дорогі, бойові побратими, посестри. Щиро вітаю вас я, Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР, Павло Дністер, у 1739 фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю особливий перший поминальний день перед Різдвяного посту у середу, 30 листопада 2022 року з Івано-Франківська, з особливо святого місця, місця поховання наших героїв, наших страдників, місця, на якому було поруйновано тисячі могил, на якому було кладовище і залишаються труни тих людей, які були поховані ще скоріше, ніж на Личаківському кладовищі у Львові, давньому гарному кладовищі, що ви знаєте. І саме тут найбільше являється Пречиста Божа Мати, саме тут вона вказала своєю рукою встановити хрести на деревах, намалювати 15 стацій хресної дороги. Тут є 77-метрова хресна дорога УПА, тут є хрест Каменяра, він же Воскресний хрест 15-ї стації хресної дороги, і тут же ж є Страсний хрест України, до якого найбільше мають іти молитись українці, інші люди інших націй, особливо християни, римо-католики, греко-католики, православні, щоб Бог зменшив страсті наші, всіх людей своїх і скоріше прийшов з сонця спасати нас усіх. І слово моє є біля могили мого особистого друга і почесного друга УПА, уже святого Бога Григорія Симанишина, який народився своїм братом-близнюком 29 листопада, тобто вчора було його день народження, а в наступному році він мав би святкувати 50 років. <clears throat> Але за покликом серця він був небайдужою, совісною, героїчною людиною, був комбатом добровольчого українського корпусу правого сектора і героїчно загинув саме перед святом Йордана на третій святий вечір 18 січня 2016 року. Григорій народився як близнюк брата Миколи, який зараз Україну захищає. І я знаю батьків, я знайомий особливо з його батьком Петром. І ви бачите на вулиці Івана Франка, яка буквально якихось 300 метрів від того місця, де похований Григорій, є п'ята школа, в якій він навчався. Там в підвалах закатовано було багато і замуровано сотні наших людей. Там мордували і батька славного героя України Степана Бандери, священника УГКЦ Андрія Бандеру, святого великого героя нашого, який теж вернеться своїм сином. Ну і ви бачите меморіальна дошка нашому славному побратиму Григорію Семенишину. Квіти свіжі, вчора день народження, не забули героя. Свіча там запалена була як пам'ять за тими всіми, хто там закатований, і за ним, і як молитва за тих, що живі, діти наші дорогі. Третя, п'ята, а далі сьома школа, власне, зліва направо. Це таке поєднання 357 є тільки в нашому місті. І нагадую вам, що у нас має зійти трьоххресний, п'ятихресний, семихресний храм. З місто, яке буде поділено на три частини. Це Івано-Франківськ, яке згадано в Откровеннях Івана Богослова з землетрусом, який буде після Божого пришестя. Власне, і в тій третій школі навчався теж наш герой, патріот, правосекторівець Андрій Витвицький, з яким я теж особисто дружив. І світла вічна пам'ять нашим героям. Дай Боже Воскресіння їм, вони були в моїх пророчих снах. І я вірю 100%, що Бог верне їх в тілах нових, вічно молодих до нашої землі. Ми ж пом'янемо тих, хто віддали життя саме в цьому дні. 30 листопада в різні роки війни, а також і в інші дні, особливо останні місяці, тижні. Як ви знаєте, десятки тисяч наших воїнів відійшли у вічність і багато мирних людей, дітей, жінок, стариків. Хай Бог простить всіх тих, хто гідні прощення, і верне найкращих, найпотрібніших, як це обіцяла пречиста Божа Мати, не з гробів щодо сонцехрамів. Нагадаю вам, мають вернутися наші герої в тілах нових, вічно молодих, і окрім них вернуться також діти, люди знамениті і священники. Про це подивіться попереднє відео мої. І щирі співчуття рідним, близьким наших героїв дорогих і найкращі побажання їм. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне брату Григорію нашому і всім, хто спочиває тут.
Нашим побратимам дорогим, серед них найближча могила Василя Білика, якого ви пам'ятаєте, у своїх відео показував я фотографію з словами «Мамо, не плач, я в цю осінь вернуся». Осінь триває до 14 грудня. Ми знаємо, що криваві події захоплення Києва хочуть робити до 13 грудня, до свята Андрія, Богом прокляті рашофашисти. Можливо, саме до 14 грудня буде чудо те, як воскреснуть не з гробів, а сонця неба храмів наші герої. Один із тих чудохрамів зійде саме між 13, 14, 15 стацією Хресної дороги, що розташована в тому напрямі. І, власне, Бог показав мені пророчий сон саме на нині, на середу, як тут дуже багато людей і як іде веселкове сяйво, і сіяє пам'ятник Ромчика Гурика, власне, який ви бачите там. І Бог показав мені сон саме з того боку, де є Матінка Божа, де з Ісусиком, де є пам'ятна дошка наших героїв. І, власне, саме в середу ми знаємо, що мають засіяти хрести і могили, можливо. Власне, сяйво буде над тілами і тих, які мають воскреснути, але воскреснути не в нових тілах, не з гробів, не з землі будуть вилазити, як то показують у деяких фільмах, страшні облізлі такі в черв'яках і так далі. А мають зійти храми, на яких чітко буде видно хрести, на яких будуть видно ікони, в яких люди будуть чути, як зійдуть ті храми служби Божі, і до години буде чути, як традиційна служба Божа співається зрозумілою українською мовою, чи там французькою, чи іспанською, чи італійською. І, власне, із тих храмів в 8 годині йде вечора, йде Воскресіння героїв і друзів Христа. І від тих храмів будуть делегації по 100 чоловік людей, тих, що є родичами святих, прибудуть в Франківськ в четвер на 22 годину на зустріч з Богом і Богородицею в Срібний палац Богородиці, про що розповідав вам я. Дай Боже, щоб це сталося, за це наша молитва давня є ще з 2008 року, саме на цьому місці, коли встановлена хресна дорога, це кожної середи, п'ятниці, стараюсь в інші дні бувати я.
По колу, за сонячним колом пройтися навколо цього кладовища. Символічно, що ці могили розташовані біля восьмої стації Хресної дороги. Ви пам'ятаєте, що коли Ісус йшов, то жінки плакали за ним, але Він сказав: плачте не над мною, плачте над собою, над вашими дітьми. Значить, щоб вони патріотичними, побожними були. Пам'ятаємо, то ми і не зрадьмо наших героїв і Христа Бога, які тільки через нього, власне, буде наша перемога. Пам'ятайте те, що це пише в Святому Письмі, що як Бог прийде, тоді перемога над злом буде. Хай скоріше це буде, і хай Бог вислухає молитви наших святих, а серед них і дорогого брата в Христі Григорія Семенишина, за якого були пророчі сни, за його воскресіння, і мамі його, і татові, і рідним, близьким, і мені. Дай Боже, щоб це сталося у найближчі дні чи місяці. Але знаємо, як я про це говорив від Бога і Божої Матінки в попередніх відео, що це буде після найстрашніших подій, прийде Бог, Божа Мати, але часи скорботи для злих людей тоді почнуться і для більшості людей в світі ще більші, а Божі люди будуть захищені саме тим, що в Україні буде Царство Боже, яке буде єднати навколо себе Божих людей, праведних людей, на яких покар Божих не буде. На інших людях же будуть покари. Не буде також покар там, де зійдуть чудохрами в деяких країнах світу. Навколо тих чудохрамів буде така оаза, острів Божого раю. І там зійдуться ті люди, які вірять у те все слово правди і всі ті події, що десь я попередив від Бога і Божої Матінки, але які явно, славно скоро будуть іти саме з нашого краю, тому що тут буде столиця Господа Бога нашого. І Спаса Ісуса Христа, Новий Єрусалим, про що говорив вам я. Ну і ви знаєте, що час мій обмежений, 15 хвилин всього, дивіться попереднє відео. Я ж пропоную вам подивитися частину хресної дороги, яка саме тут є, на цьому місці святому. І саме з 11-ї стації, тому що завершується 11-й місяць, завтра 12-й, дякуємо Богу, За те, що минає осінь календарна, просимо за зиму, щоб вона була не морозна, щоб вона була воскресна, переможна, і щоб, як ласка Божа, до свята Різдва, до 7 січня стала неймовірна радість, щоб було воскресіння наших героїв, сонця з Богом, з Божою Матінкою, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко, а до дня народження Степана Бандери, що він став прем'єр-міністром України, як за це були пророцтва ще у 40-ві роки, дорогі мої, про що не раз вам говорив я. Тримайтеся нескорено, красиво, разом ми сила, дасть Бог, зустрінемось завтра.
Не вбий слова Господні, істина єдина, хто з мечем прийде вбивати, від меча й загине. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось, Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось, ми не станем на коліна, козаки, тримаймось, Україна наша вільна, з нами Бог, єднаймось.
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чесній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многая блага літа. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас І всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося, Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба край.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб я людина із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!